Володимир Путін щиро переконаний, що час грає на його боці. Йому щоранку кладуть на стіл фірмові червоні папки, де чорним по білому написано те, що він хоче бачити. В В П зростає. Санкції Заходу лише загартували промисловість, а російський народ готовий терпіти будь-які злигодні заради великої мети. Але відомий економіст Сергій Гурієв стверджує: це не реальність, це ілюзія, яку створила сама система, щоб вижити. Путін потрапив у класичну пастку будь-якого диктатора, який засидівся на троні – абсолютний інформаційний вакуум. Гурієв пояснює головну системну помилку Кремля, яка веде до катастрофи – повна відсутність зворотного зв'язку. У демократичних країнах, коли економіка починає падати, про це кричить опозиція, про це пишуть незалежні З М І, а бізнес б'є на сполох. У диктатурі ж працює принцип негативного відбору. Кожен чиновник у вертикалі влади знає просте правило. Якщо він принесе Путіну погану папку з реальними цифрами дефіциту бюджету чи справжніми даними про втрати, він ризикує не просто втратити посаду, а й свободу. Його назвуть панікером або зрадником. Якщо ж він принесе хорошу папку з намальованими успіхами, він отримає медаль, підвищення і доступ до бюджетних потоків. Саме так формується вертикаль тотальної брехні. Лейтенант бреше генералу, щоб не отримати догану. Генерал бреше міністру оборони, щоб зберегти зірки на погонах. А міністр бреше президенту, щоб довести свою ефективність. Ця система створила паралельну реальність, у якій живе Кремль. Путін ухвалює стратегічні рішення, від яких залежить доля країни, базуючись на фантомних цифрах, які не мають нічого спільного з життям. Він думає, що у нього є ресурс воювати ще від п'яти до десяти років, бо йому так написали у звіті. Але Гурієв попереджає: радянське керівництво теж до останнього дня вірило у непохитну стабільність Ес Ер Ес Ер. Їм теж носили папки про рекордні врожаї та перевиконання планів, поки магазини не спорожніли за один тиждень. Диктатор завжди дізнається про економічний крах останнім, у той момент, коли його вже неможливо буде зупинити. І трагедія Росії в тому, що пілот цього літака сліпий, а прилади, на які він дивиться, показують мультик замість курсу. Але як бути з тими цифрами, якими так пишаються кремлівські пропагандисти і які, без сумніву, підкреслені зеленим маркером у звітах для президента? Росстат офіційно звітує про небувале зростання В В П, про завантаженість заводів на повну потужність і про рекордні прибутки підприємств. Здавалося б, цифри не брешуть, і економіка адаптувалася.
Однак Сергій Гурієв, як професійний економіст світового рівня, розбиває цю переможну статистику вщент, вказуючи на фундаментальну підміну понять, яка відбувається на очах у всієї країни. Те, що Путіну продають як економічне диво та стійкість перед санкціями, насправді є класичним прикладом непродуктивного зростання. Це процес, який веде не до збагачення нації, а до її фізичного виснаження та деградації. Гурієв пояснює цей парадокс максимально доступно, використовуючи логіку, яку в Кремлі воліють ігнорувати. Так, російські заводи працюють у три зміни, верстати не зупиняються ні на хвилину. Але що саме вони виробляють? Вони виробляють танки, снаряди, дрони та військову амуніцію. З точки зору сухої бухгалтерської статистики, виробництво танка вартістю кілька мільйонів доларів збільшує В В П країни рівно на цю суму, так само як і виробництво комбайна чи будівництво школи. Але в реальній економіці цей танк не створює жодної доданої вартості. Його не можна продати на світовому ринку, щоб отримати валюту. Його не можна з'їсти, на ньому не можна зорати поле, він не лікує людей і не перевозить пасажирів. Цей виріб їде на фронт в Україну і там згорає, іноді за місяць, а іноді за лічені хвилини. Фактично, Росія витрачає колосальні невідновлювані ресурси – метал, електроенергію, технології і, головне, працю людей, щоб створити сміття. Це економіка знищення власного капіталу. Країна стає біднішою з кожним виробленим танком, хоча на папері, який кладуть на стіл Путіну, графік В В П летить вгору. Диктатору не кажуть, що це зростання ракової пухлини, яка пожирає ресурси здорового організму, а не зростання м'язів. Ще один критичний аспект, на якому наголошує Гурієв і який старанно приховують у звітах, це так звана канібалізація цивільного сектору. Військово-промисловий комплекс В П К зараз працює як гігантський фінансовий пилосос. Маючи необмежений доступ до бюджетних грошей, оборонні заводи пропонують зарплати, які в три-чотири рази перевищують ринкові. Це створює смертельну пастку для цивільного бізнесу. Токар, який раніше робив деталі для сільгосптехніки, тепер точить болванки для снарядів, бо там платять більше. Водій хлібовоза чи автобуса йде водити бензовоз у зону бойових дій, бо йому обіцяють мільйони. У результаті цивільний сектор – будівництво, сфера послуг, виробництво одягу та їжі – залишається повністю знекровленим. Підприємства закриваються не через санкції, а через те, що у них просто нікому працювати. Цей дисбаланс запускає спіраль інфляції, яку вже неможливо зупинити традиційними методами.
Ми бачимо страшний парадокс, який описує Гурієв. У людей на руках з'являється величезна маса грошей. Це ті самі зарплати В П К, гігантські виплати за контракти, так звані гробові та компенсації за поранення. Але товарів Україні стає менше, бо їх нікому виробляти, а імпорт обмежений. Грошова маса тисне на ринок, ціни злітають у космос. Голова Центробанку Ельвіра Набіулліна це чудово розуміє. Вона бачить, що ці гроші нічим не забезпечені, і намагається загасити пожежу, піднімаючи ключову ставку до заборонних рівнів у від двадцяти до тридцяти відсотків. Але Гурієв підкреслює трагізм ситуації. Висока ставка вбиває саме той малий та середній бізнес, який ще намагається вижити. Приватний підприємець не може взяти кредит під такі відсотки, щоб розширити пекарню чи відкрити меблевий цех. Це шлях до банкрутства. А державним заводам В П К на ставку плювати. Вони фінансуються напряму з бюджету, їм кредити не потрібні. Таким чином, ліки Центробанку вбивають здоровий організм економіки, залишаючи жити лише війну. І нарешті найболючіший удар, про який мовчать у папках для Путіна. Це демографічна катастрофа на ринку праці. Економіку роблять люди, а людей фізично немає. Поєднання безглуздої мобілізації, відправки сотень тисяч чоловіків на забій та масової еміграції найпродуктивнішого класу – айтішників, інженерів, лікарів – призвело до історичного кадрового голоду. Безробіття на історичному мінімумі не тому, що створено нові робочі місця, а тому, що працювати нікому. Гурієв називає це вироком. Навіть якщо завтра війна закінчиться, Росія роками, якщо не десятиліттями, не зможе відновити цей людський капітал. Путіну доповідають про стабільність, але насправді економіка тримається на адреналінових уколах нафтодоларів, спалюючи майбутнє своїх дітей заради ілюзії величі сьогоднішнього дня. І коли дія наркозу закінчиться, ломка буде смертельною. Найстрашніше у прогнозі Сергія Гурієва – це навіть не констатація поточних проблем, а детальний опис механіки фіналу цього режиму. Багато західних аналітиків та й частина російських еліт досі живуть в ілюзії, що Росія буде загнивати повільно, десятиліттями, перетворюючись на великий Іран чи Північну Корею. Але Гурієв попереджає: економіки такого типу, перевантажені війною та тотальною брехнею, не мають властивості гнити повільно. Вони ламаються раптово, з гуркотом, іноді за один тиждень.
Економіст нагадує історичний урок, який Володимир Путін воліє стерти зі своєї пам'яті. Диктатури часто виглядають найбільш монолітними, стабільними та непохитними саме за хвилину до свого повного краху. У Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот дев'яностому році все здавалося під контролем ка де бе, а вже за рік імперії фізично не стало. Гурієв стверджує, нинішня Росія рухається до прірви на набагато вищій швидкості, ніж ес ер ес ер. Але капітан корабля переконаний, що летить у світле майбутнє, бо прилади в його кабіні відключені або переналаштовані на показ мультиків. Гурієв звертає увагу на критичні маркери, які вже зараз кричать про наближення системної катастрофи, але які старанно вичищаються зі звітів у червоних папках. Йдеться про інфраструктурний колапс, який ми спостерігаємо в режимі реального часу, але який Кремль намагається списати на погоду чи недбалість місцевих чиновників. Череда масштабних аварій на теплотрасах, вибухи на підстанціях, замерзаючі цілі міста в Підмосков'ї та Сибіру – це не випадковий збіг обставин. Це закономірний фізичний наслідок пріоритетів бюджету воєнного часу. Гроші, які десятиліттями мали йти на капітальний ремонт зношених ще радянських мереж житлово-комунального господарства, були цинічно вилучені та перенаправлені на виробництво ракет, дронів та виплати найманцям. Система життєзабезпечення величезної країни трималася на чесному слові та залишках радянського запасу міцності, але цей запас вичерпано остаточно. Труби гниють, бо метал пішов на танки. Електрики немає, бо електрики сидять в окопах або втекли за кордон. Гурієв називає це ентропією державності. Система руйнується швидше, ніж влада встигає її латати в аварійному режимі. І жодні накази Путіна розібратися не можуть скасувати закони фізики. Але в Кремлі ці процеси не сприймають всерйоз, бо вважають, що у них є нескінченна фінансова подушка безпеки. І тут Гурієв підходить до головного фінансового міфу режиму – Фонду національного добробуту – Еф Ен Бе. Пропаганда розповідає населенню про трильйони рублів у кубушці, які дозволять пережити будь-яку кризу. Але Гурієв, детально аналізуючи структуру фонду, вказує на неприємну правду. Ліквідна частина Еф Ен Бе, тобто живі гроші, золото, юані, які можна взяти і витратити тут і зараз, критично виснажена. Значна частина коштів фонду давно інвестована в неліквідні активи, акції санкційних держкомпаній, інфраструктурні довгобуди або просто вже розписана під військові потреби на наступний рік. Тієї фінансової подушки, яка рятувала Кремль у кризи дві тисячі восьмого та дві тисячі чотирнадцятого років, більше не існує.
Якщо завтра ціни на нафту впадуть або станеться новий форс-мажор, перекрити дефіцит бюджету буде просто нічим. Друкарський верстат лише розжене гіперінфляцію, остаточно знищивши залишки заощаджень громадян. Саме в цей момент, за прогнозом Гурієва, настане точка неповернення. Це буде момент істини, коли Москва фізично не зможе виконувати свої соціальні та бюджетні зобов'язання перед регіонами. Федеральний центр перестане бути донором і перетвориться на паразита, який тільки забирає податки, але нічого не дає натомість. Путін постане перед найжорсткішим вибором за всі двадцять п'ять років свого правління – фінансувати війну, силовиків та ОМОН, щоб утримати владу силою, чи дати гроші регіонам, щоб люди не померли від холоду, голоду та хвороб. Гурієв не має жодних сумнівів щодо пріоритетів диктатора. Інстинкт самозбереження змусить Кремль обрати війну. Гроші підуть на ракети, а не на ремонт котелень у Новосибірську чи Воронежі. І це стане тригером розпаду. Губернатори та місцеві еліти, зрозумівши, що цар – банкрут, припинять грати в лояльність. Навіщо слухати Москву, якщо вона більше не дає грошей, а лише вимагає гарматне м'ясо? Раптовість цього процесу стане шоком для всіх, і насамперед для самого Путіна. Він досі думає, що керує складним, налагодженим механізмом, натискає на важелі та педалі у своєму кабінеті. Але Гурієв стверджує, тяги вже давно перерізані корупцією та брехнею. Обманювати економіку можна довго, малюючи красиві звіти в Excel, залякуючи бізнес та закриваючи статистику грифом «цілком таємно». Але обдурити математику неможливо. Коли гроші закінчаться фізично, а не на папері, телевізор програє холодильнику миттєво. І ті самі червоні папки з брехнею, які зараз створюють для диктатора теплу ванну стабільності, стануть вироком для його режиму, бо він просто не встигне зреагувати на реальну загрозу, дізнавшись про неї вже постфактум. У фінальній частині свого аналізу Сергій Гурієв переходить від сухої економічної статистики до екзистенційних висновків про долю режиму Володимира Путіна. Головна теза економіста звучить як вирок. Найбільшим ворогом Кремля сьогодні є не НАТО, не українська армія і навіть не санкції Заходу. Головний ворог – це сама архітектура російської влади, побудована на тотальній, всеосяжній брехні. Гурієв стверджує, що пропаганда, яка роками створювалася для зомбування населення, зіграла злий жарт зі своїми творцями. Вона загіпнотизувала самого диктатора. Путін став головною жертвою власного телевізора. Він увірував у міф про непереможність російської економіки та слабкість Заходу, і ця віра заважає йому побачити прірву, в яку він тягне країну.
Особливу увагу Гурієв приділяє ролі так званих системних лібералів та технократів, таких людей як Ельвіра Набіулліна, Антон Силуанов чи Герман Греф. Це найтрагічніші фігури в цій історії. На відміну від Путіна, вони не живуть у світі рожевих папок. Вони чудово вміють рахувати, бачать реальні баланси і розуміють, що катастрофа неминуча. Але вони обрали стратегію мовчання та співучасті. Рятуючи рубль сьогодні, вони вбивають майбутнє Росії завтра. Їхній професіоналізм лише подовжує агонію режиму, роблячи фінальний крах більш руйнівним. Гурієв наголошує, відповідальність за економічне самогубство країни лежить на них так само, як і на генералах, що віддають злочинні накази. Вони створили ілюзію, що війна може бути нормальною, що в умовах ізоляції можна процвітати. Але ця ілюзія розвіється в той момент, коли закінчаться ресурси, а вони закінчуються. Що чекає на Росію далі? Гурієв не малює апокаліптичних картин ядерної зими, але його прогноз економічного майбутнього для пересічних росіян є вкрай похмурим. Навіть якщо бойові дії припиняться завтра, економіка вже зазнала незворотних змін. Втрачені технології, втрачені ринки збуту газу та нафти, втрачені золотовалютні резерви і, головне, втрачений людський капітал – це неможливо відновити за рік чи два. Росія приречена на десятиліття технологічної деградації, перетворення на сировинний придаток Китаю та зубожіння населення. Велич, яку продають Путіну в звітах, була куплена в кредит під шалені відсотки, і колектори у вигляді гіперінфляції, дефіциту та розвалу інфраструктури вже стоять на порозі. Підсумовуючи, Сергій Гурієв нагадує історичну аксіому: диктаторські режими ніколи не визнають своїх помилок. Вони підвищують ставки до останнього патрона і останнього рубля. Путін не може сказати «я помилився», бо в його системі координат це означає слабкість і смерть. Тому він буде тиснути на газ, навіть бачачи попереду бетонну стіну, переконуючи себе, що стіна розступиться. Але закони економіки, як і закони фізики, невблаганні. Їх неможливо залякати Еф Ес Бе чи заборонити указом президента. Математика завжди перемагає диктатуру. Питання лише в ціні, яку заплатить суспільство. Для нас, спостерігачів, висновок Гурієва важливий тим, що він руйнує міф про нескінченний ресурс Кремля. Росія – це колос на глиняних ногах, який вже пішов тріщинами. І той факт, що голова цього колоса не знає про стан своїх ніг через брехливі звіти, лише прискорює падіння. Момент істини настане раптиво, коли холодильник остаточно переможе телевізор, а платіжки за комуналку стануть страшнішими за повістки.
Папки з брехнею можуть приховати правду від однієї людини в Кремлі, але вони не можуть сховати реальність від мільйонів людей, які щодня стикаються з наслідками цієї божевільної політики. Історія вчить нас, що найміцніші в'язниці руйнуються зсередини, коли брехня стає нестерпною. Путін побудував систему, де правда прирівняна до державної зради, і саме ця система зараз веде Росію до економічного краху, масштаби якого Кремль навіть не усвідомлює. Підписуйтесь на канал «Політпрогноз». Тут ми аналізуємо факти, цифри і тенденції, а не пропагандистські гасла. Знати правду – це єдиний спосіб бути готовим до того, що насувається. До зустрічі у нових випусках.